Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати під час війни думаючих людей, тому що, на моє тверде переконання, саме думаючі люди можуть витягнути Україну з цієї страшної війни. Якщо ми не будемо думати, України не стане. Не стане. Скільки би жертв ми не принесли на алтар нашої неньки батьківщини. Це моя така скромна думка. Я дякую і вітаю. Перша людина з'явилася в онлайні. Як я казав, я можу вести стріми навіть для однієї людини, тому що потрібно битися за голови, за розум кожного українця, навіть якщо одна людина дивиться твій прямий стрім. Перед початком розкриття теми, основної теми стріму, попрошу традиційно підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. 2 дні назад один стрім пішов за 11 тисяч переглядів. Ну, уявіть, 11 тисяч переглядів, хоча б тисяча людей підписалася, так? Тому я дуже прошу, підписуйтесь, дорогі мої рідні. Підписуйтесь і низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую за вашу допомогу. Є така річ, як димова завіса. Коли ти хочеш атакувати, потрібно замаскувати основний напрямок удару. Потрібно замаскувати основний напрямок удару, потрібно взяти і пустити димову завісу. Ну і от я не викладав відео про те, як в Білорусі Лукашенко відводив війська. Учора тільки нелінивий блогер цілий день говорили одне й те саме, як папуги, що Лукашенко відвів війська, а російські дрони зробили наліт на Мінськ. Я не говорив про це і не проводив стрім на цю тему. Знаєте чому? Тому що це фуфло. Фуфло, які росіяни і білоруські спецслужби гонять вам на вуха за допомогою наших ідіотів-блогерів. У нас є дуже багато блогерів-ідіотів, які говорять як папуги цілий день всілякої непотріб, не буду говорити на жаргоні. А українці його просто сприймають.
А думати ніхто не хоче. На превеликий жаль, дуже багато блогерів, які говорили правду, які думали, аналізували, їхні блоги позакривали на Ютубі. Просто позакривали. Для прикладу, будь ласка, Карабас Шанель. Де Карабас Шанель? Немає. Для прикладу, Жанна Новосельцева. Немає блога на Ютубі. І ми слухаємо наших ідіотів, папуг-блогерів, які вчора цілий день розказують, що Лукашенко відвів війська і що якийсь там російський дрон залетів над Мінськом. Вибачте, це все не те, що потрібно. Це димова завіса, якою прикривають місце основного удара. До осені у Путіна буде ще один-два шанса закінчити війну перемогою. Ні, не нашою капітуляцією, не підписом принизливого миру з боку України, а перемогою. Себто повним знищенням України, українського народу, так як заявляв сам Путін, так як недавно заявив Дмитро Медведєв. Що наша мета знищити Україну. Ну навіть якщо буде мир, перемир'я, це тільки відтермінування цієї мети. І одним з двох-трьох шансів, які у Путіна ще є, це шанс Придністровський варіант, ми називаємо його. Просто варіант Придністров'я. Чомусь багато хто про Придністров'я забув. Хоча весною теж всі блогери-ідіоти, як папуги, кричали про Придністров'я. Скажіть, будь ласка, хтось з вас в Придністров'ї був? От з тих ідіотів-блогерів, що як папуги цілими днями говорять одне і те ж саме. Хтось був у Придністров'ї, а хтось був на кордоні з Придністров'ям, Одеська, Вінницька область. Хтось був на кордоні з Молдовою, хтось вникав у специфіку охорони українського кордону, місцевих мафій, яким по барабану, яка влада прийде. Ніхто. Так от, росіяни роблять все, що ми забули про Придністров'я. І про Придністров'я забули. Хоча, невідомі дрони весь час появляються над Чернівецькою областю. 2 дні назад особисто я дзвонив в правоохоронні органи, приблизно за 2 дні назад особисто я дзвонив в правоохоронні органи, приблизно за 3 кілометри від місця, де я живу, ходив вночі невідомий дрон на висоті 1,5 кілометра. Ходив вздовж українсько-молдовського кордону. Приїхали правоохоронці і як діти один до одного. А чий це дрон? А може прикордонники? І це вам охорона україно-молдовського кордону. Літає дрон і ніхто не знає, а чий це дрон.
Уже не перший раз я відзнімаю випадки про дрони, які залітають в Чернівецьку область. Невідомі дрони. На мою думку і на думку моїх колег, незалежних журналістів, ці дрони запускаються з Придністров'я або запускаються російськими диверсантами з території Молдови, просто з автомобілів, як кажуть, з кольос. І ними вони відслідковують прикордонні райони Чернівецької області, а у нас один прикордон, два прикордонних райони в Чернівецькій області, які межують з Молдовою. Вони відслідковують пересування всього, що їх цікавить. Ну і головне, вони підслідковують залізницю. Минулого року була на залізниці диверсія. Диверсійна група з Придністров'я проникла в Чернівецьку область і зробила диверсію на одній станції. І що саме страшно, над містом моїм кружляв дрон, і тільки один я позвонив на спецлінію 102. Нікого більше це не турбувало. Це ще страшніше. Хоча звук вночі, вітра не було, було тихо, жарко, і звук того деркотливого мотора мопедного шахеда було чути дуже далеко. Але, як кажуть, на все місто у нас залишилося тільки приблизно, ну, коротше кажучи, в моєму місті залишилося дуже мало людей. Так от на все місто знайшовся тільки один я, що позвонив поліцейським, які приїхали, як діти, дивляться один на одного, кажуть, а що за дрон літає? Ось вам оборона україно-молдовського кордону. Оцими словами двох ситеньких поліцейських. Одна поліцейська ситенька і ситенький поліціянт. Вони дивляться один на одного, як діти в дитсадку, і кажуть, а що за дрон літає? Вам оборона україно-молдовського кордону. Ви ще щось хотіли? Я вже давно казав, що з Придністров'я в моє рідне місто можна зайти ротно-тактичною групою по взводам серед біла дня. І поліціянти будуть тікати і казати, а хто зайшов? Вони можуть зайти просто до поліцейського відділку районного, просто на сходи. Аж тоді поліцаї може проснутися. Коротше кажучи, страшно, що робиться у нас. Але недаремно увага відвертається на Білорусію. Скоро в Молдові вибори. Ви скажете, Росія хоче привести свого ставленика до влади Молдови. Не тільки. Росія хоче пробити шлях в Європу через Молдову. А Молдова – це кордон з Румунією, це кордон з Євросоюзом. І, на мою думку, Придністров'я скоро вибухне, тому що з осені починається старт виборчої кампанії.
В Молдові діючий президент Майя Санду, учителька, має дуже малі шанси. А кандидати проросійські Додон і Ілон Шор, партія Ілона Шора, мають страшно великі шанси на перемогу. Плюс чемодани, вагони російських грошей уже в Молдові і вже готові для того, щоб підтримати проросійських кандидатів. Шанси на вибори проросійських кандидатів дуже великі. Камрат, Гагаузія за Росію. Сільські райони Молдови, селяни працювали десятиліттями в Росії за Росію. Бєльце, саме велике місто в Молдові, де поряд військовий аеродром, теж за Росію. Мер Бєльц відкрито говорить про Росію і відкрито говорить про російські лозунги. І це все проходить. Тому дуже великий шанс у росіян просто взяти Молдову голими руками, поставити проросійського президента. А потім, якщо цей варіант не вийде, Росія може ввести в Молдову свої війська. Там є вже війська в Придністров'ї. Але ми ж пам'ятаємо слова Путіна і Медведєва, що там, де виникне загроза російськомовному населенню, Російська Федерація може ввести свої війська. Це у них записано, що в Конституції Росії. Такі заяви написали представники Придністровського парламенту заяву про те, що вони просять захистити Росію, російськомовне населення в Придністров'ї від утиску Молдови. Тому у нас на порозі можливий варіант, коли Придністров'я вибухне, можливий варіант війни в Молдові. Підкреслює, війни повномасштабної в Молдові. Тому що шанс взяти Молдову у росіян дуже великий. Шанс прорубати вікно до Європи і поставити російські війська на кордоні з Румунією дуже великий. І недооцінювати це не потрібно. Але ж, на превеликий жаль, у нас ніхто не любить думати. Біда України в українців, що думати ніхто не любить і думати ніхто не хоче. І наші блогери ідіоти, а в Україні зараз панує повальний ідіотизм, як папуги говорять про Білорусію, про якийсь там дрон, що залетів російський на Мінськ, про відвід білоруських військ.
Лукашенко ніколи не почне війну з Україною. Лукашенко старий хитрий лис. Він і вашим, і нашим, і Москві, і Пекіну, і Києву. Він кричить проти Польщі, проти Литви, так, про загрозу з боку НАТО. Так щоб ви знали, що кордон польський, литовський і білоруський – це країна контрабосу. Там контрабанда суне російських товарів в Європу страшна. Тому Лукашенко хитрий лис. Чекати удару з боку Білорусі в найближчий час мало ймовірно. А от чекати придністровського варіанту, вибуху Придністровської, можливої повномасштабної війни в Молдові, цілком реально. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Радий бачити земляка Свена. Дякую, пані Ірино Мироненко. Зато вийти не можна, звідси прикордоннику у Тисі люди б'ють, струмом розстрілюють. Я вам скажу, пані Ірино, усе це наслідки того, що вибрали українці в 2019 році. Крапка. На цьому закінчую стрім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Низький уклін тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую, до зустрічі, до нових стрімів.